Так, мені зателефонував друг, трошки я не записував, але тут, в принципі, продовжую воювати з Індонезією. Так, що у нас тут? Тут воюємо. Що у нас тут? По суті, здається, всі території Індонезії захопили, і вона тут була друга. Ні, тут ще щось є. А ну, Колангана, територія, провінція. В'єтнам, так то не Індонезія, Сінгапур, то не Індонезія. Сінгапур пробував захопити, не вийшло, то не Індонезія, ми не бідні з тим. Так. Тут ще тут трошки Індонезії і тут трошки Індонезії. О, тут ще одна, один острівець. Елен Риф. Всі території тут. Узбекистан також завоював. Зараз не знаю, чи мені вистачить очків, щоб захопити всю. Якщо не вистачить, то е, будемо цей. Так, ну по суті що, ми Індонезію захопили, друга по цьому. Давайте вимоги, скільки ми у нас тут. По Індонезії дві тисячі сімсот сімнадцять очків. Ну що, давайте пензлик, де у нас тут Індонезія. Ну почнемо, напевно, з цього, з Таїланду. І Малайзія, Таїланд, Малайзія. Думаю, що у нас вистачить це. Зараз побачу, чи вистачить, чи не вистачить захопити всю Індонезію за один раз. Якщо ні, можемо їх якось виділити якусь їхню захоплену територію. Так, це напевно Малайзія, Бруней. Так, Філіппіни вони тут захопили.
Зараз побачимо, чи нам хватає, чи не хватає а, всі їх забрати. Дивіться, ми нічого не забули. сто двадцять чотири. Ще можуть бути якісь маленькі, маленькі острівці. Бо нічого не забули. Що можна взяти золото? Чи наше не золото? Мене золото і так хоч хоч збавляє. Можна було тут якісь. Ось які у них тут Філіппіни, Таїланд, Тимор, Малайзія, Лаос, Бруней, Камбоджа. Вимагати передачу. А, це типу їхні ці. Ну, то давайте візьмемо зараз е, передачу. І золото. Коротше, десь тютелька в тютельку. Так, зараз подивимося. Чому я нічого не забула? А, так, суперники. Здається, все забрали. Так, не основна провінція, все. Інша релігія. Все, добре. Значить так, ну що, ми захопили е, Індонезію всю. Китай захопили Індонезію, можемо, в принципі, йти на Сполучені Штати, тут ще Бразилія велика. А то вже, напевно, не сьогодні, бо я вже втомлений, змучений. Нам треба буде, напевно, Узбекистан е, це завоювати. Скільки в нас зараз? Зараз, напевно, дуже велика це. Дуже великий зараз у нас військова втома один відсоток і триста двадцять агресивна експансія.
Добре, давайте ми може хоч Папуа Нова Гвінея мінус два. Індія нуль. Що В'єтнам це типу, ага. В'єтнам це типу мій якби це васал. Окей, добре. Тоді що, тоді що? Давайте зберемо всі біля Узбекистану. Взагалі навіть не, не біля Узбекистану, просто десь тут. Або тут нехай буде. Коротше, е- тільки так. Зберемо всі, крім цього. Два зберемо всі. І тут. Ми найбільше виробник бавовни, порцеляни, опіуму і одягу. Супер. Найбільше виробником фрукти, найбільше виробником рису, бавовни, порцеляни, найбільше виробник опіуму. Угу. Добре. А, скажіть мені, будь ласка, о, нарешті у нас трошки збільшився ліміт полків, можна було би ще трошки добрати полків. Так, взагалі, хто у нас а, найбільша країна Сполучені Штати? Ну, ми могли б зараз Індію захопити. Бо ми вже тут Узбекистан. Після Узбекистану Індію можемо піти. Так, тут Катар захопив, а, Ірак, Катар. Тут просто роздерли, роздерли бідну Саудівську Аравію всі разом. Палестина, Ізраїль, Йорданія, Кіпр. Кіпр це у нас що? Це наш васал. Це типу об'єднаний Кіпр, так? Добре, добре. І нам з літо з Туреччиною, а, до речі, Туреччина що також хоче воювати. Але нам треба було б, не знаю, давайте так, спочатку Узбекистан, Індія, Туреччина, а тоді підемо на Сполучені Штати. А мені ще зараз, не знаю, рано йти на Сполучені Штати.
Взагалі, скільки ми можемо ще, так, щоб не перевищити, який у нас зараз ліміт полків. п'ятсот п'ятдесят чотири. А скільки у нас полків? вісімсот. Десь сто, ні, менше ніж сто. Менше ніж сто двадцять, десь вісімдесят, навіть менше ніж вісімдесят десь. Коротше, шістдесят можна зробити, шістдесят це по дванадцять кожному можна просто поставити там. Хай будується піхота майбутнього. Так, що воно? А, може так швидко збудувало, що вони щось майбутнього, безпілотник майбутнього, артилерія майбутнього. Так, раз, артилерія, безпілотник майбутнього. Добре, ще де у нас тут є Кракові. І, і ще де у нас тут є, тут, наприклад. Добре, подивимося, що тут ще. Ага, напевно, відсутність генерала. Так. Подивимося, які у нас є хороші генерали, які хороші показники. Тут щось лишилося якісь не, з не найкращими показниками. А, оце от хороший Кирило Кононенко. Візьмемо його. І так, Фінляндія, покращення відносин, добре. Поки що думаю, може зразу на Індію напасти, але чекай, де всі мої ці Мені краще спочатку Узбекистан, щоб я міг вільний прохід. Тут трошки індійської території, тут трошки. З Узбекистаном не зразу буде це. Коротше, поки що я зберігаюся і до наступних зустрічей в ефірі.